Представники громад, які були на той час у клубі. І таким чином рішення було прийнято таке на громадських слуханнях: перейменувати громадські слухання в збори громади, в збори громадян, оскільки в такому випадку вони будуть легітимні і вони будуть мати якусь силу, так, якось захистять в законному полі громадян. По-друге, покарати винних в створеній ситуації, тобто в створенні смітника, і по-третє, вивезти сміття з Миролюбівки. Представник мера, заступник мера пані Лакома пообіцяла протягом 2 тижнів вивезти, що сміття з Миролюбівки буде вивезене. Ми простежили цю ситуацію буквально 6 числа, в суботу, 6 лютого ми виїхали з активістами нашої громадської організації. Сміття як і було, так і залишилося, ніхто нічого не робив. Окрім того, хочу звернути вашу увагу, що сміття горить. Зараз, поки сніг і поки є морози, воно просто тліє. Але коли зійде сніг і попустять морози, воно буде горіти на повну силу, і продукти згоряння йдуть в атмосферу, і ми будемо мати під боком в себе, біля Миролюбівки, біля Микулинець, ми будемо мати маленький Чорнобиль. Ці питання щодо сміття також піднімалися і на засіданні облдержадміністрації. І пан Соколовський повідомив голову облдержадміністрації, що в Миролюбівці 23 числа відбулися громадські слухання, і що тільки погода і громадяни заважають впорядкувати нарешті сміттєзвалище. Пан Соколовський був присутній на 23 січня в Миролюбівці. І він чув і знає, що громадських слухань не було, були збори громадян.